Один, два, три, чотири. А, не пощастило. Ще раз, да? Давай. Саме головне тут не поспішати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ху-ху! Ти переміг, ти забираєш Bubble Tea. Я вітаю. Яке ти хочеш Bubble Tea?
Bubble Tea M&M's.
M&M's, так? Добре, зараз зробимо. Підскажіть, може, ти ще підписаний, бо за підписку можна отримати горішок. Буде в тебе і Bubble Tea, і горішок. Угу, чудово, бачу. Круто. Тримай горішок за підписку.
Воно до сих пор стоїть.
О, впало, да? <laughs> Все, одну хвилинку і буде готово. Бам. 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 Будь ласка, ваш Bubble Tea M&M's. Смачного, дуже добре перемішайте. А з якого разу це у вас вийшло?
Зразу шостого.
Шостого? Круто, вітаю. Давай, пока.